Знайомтесь, Арнольд. На годиннику опівдня, а він спить як дитя. Арнольде, так можна і все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до десяти днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гаяти цей час дарма, стрімер Asian Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах шістнадцять тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Прокидайся! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу. Звідки вони дістали досьє на вас усіх? Навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять. Вважається, що в середньому людина може витримати не більше п'яти днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації. Першим, хто встановив світовий рекорд, був сімнадцятирічний Ренді Гарднер. Він не спав одинадцять днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав дев'ятнадцять днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили п'ять людей на п'ятнадцять днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили вісімнадцять тисяч доларів добровольцю, який пролежав сімдесят днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко.
Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – триста сімдесят днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав п'ять відсотків м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Так довго відлежувати дупу шкідливо. Вставай. Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на дві години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього два метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І, напевно, вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на сімдесят дев'ять відсотків більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на сто відсотків приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти – це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити біла два! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це?
Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут два метри, то повзи як хробак. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Вітаю, ти живий! Я зараз зупиню твоє серце на одну наносекунду. Заспокойся, Бевзю, це все заради науки. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю двадцять п'ять миль або сорок кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад сто тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі. Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно чотири секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи у житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж двадцять років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на дев'ять метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на сім секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Проходиш тест на ай к'ю? Не напружуйся так сильно, боюся, щоб твоя остання звивина не репнула. О, ти образився і хочеш довести, що твій інтелект набагато вищий? От навіщо ти себе обманюєш, хоча у мене є ідея. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до двохсот двадцяти ударів за хвилину, а сорокове горнятко кави забезпечить усі триста п'ятдесят. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок.
Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю триста тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в двадцять разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на сто років вперед. Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години дві таких навантажень. А потім бам! Е, здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо? Колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапять у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли можна спати раз на три дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант.
Що сталося? Оце так, тебе щойно звільнили з Макдональдса? Не журися, кожна людина у чомусь обдарована. Наприклад, чув про хлопця з Китаю, який потрапив до книги рекордів Гіннеса, бо не кліпав п'ятдесят сім хвилин. Агов, куди ти пішов? Арнольде! Що, ти побив цей рекорд? Як? Ти намастив повіки суперклеєм? Матінко, це ж дуже небезпечно! Кліпання необхідне, щоб змащувати очі вологою. Наші слізні залози містять антитіла, лізоцими та електроліти. Без них очі стануть беззахисними. Тому, боюся, ти недовго зможеш милуватися своєю грамотою. Найдрібніші частинки в повітрі можуть осідати на очах і дряпати їх. Крім того, чим довше ти не кліпаєш, тим більше тобі цього хочеться. Арнольде, є один секрет. Кліпання має ще одну функцію. Воно розділяє отриману тобою інформацію та відновлює твою увагу. Це означає, що чим цікавіші речі ти бачиш, тим менше тобі хочеться кліпати. Спробуй відволіктись чимось заспокійливим. Я думаю, що підійде старий добрий чорно-білий фільм. Розрізняють три види сліз – рефлекторні, емоційні і базальні. Оскільки твої очі сухі, слізні залози намагаються поповнити нестачу вологи. Але фільм теж непоганий. О, ні. Хто ж знав, що у фільмі буде ядерний вибух? Арнольде, ти в порядку? Яскраве світло шкодить тобі, зір погіршується, це ознаки кон'юнктивіту. Його потрібно правильно лікувати. Це точно не зникне саме собою. Уважно читай інструкцію до препарату, Арнольде. З зором плюс п'ять дуже важко читати зблизька. Але при короткозорості мінус п'ять у тебе виникнуть проблеми з розглядом предметів на відстані. Пані, зупиніться, він нічого не бачив. Арнольде, Арнольде, прокинься! Схоже, тебе відлупцювала охорона аптеки, і ти втратив всі свої речі. Я б не сидів довго у таких антисанітарних умовах. Немає сили ти? Схоже на симптоми аденовірусного кон'юнктивіту. Це відбувається, коли розривається сітківка і через неї проникає вірус. Арнольде, вставай! У тебе з'являться абсцеси і відшарування сітківки, і ти можеш осліпнути назавжди. Бачиш ці ореоли світла навколо? Слава Богу, хтось викликав швидку допомогу. Що знову не так? Арнольде, це не привиди, це лікарі. Зупинись, на цьому кукурудзяному полі не сховайся, адже воно намальоване.
Тобі пропонують роль? Не поспішай підписувати контракт. Хто знає, що тебе чекає. Бо головою ти заробиш тоді, коли будеш здавати її як чимале порожнє приміщення. Що думаєш про це, Арнольде? Простір у твоїй голові настільки великий, що там поміститься навіть старий мотоцикл моєї бабці. Арнольде, для цієї ролі тобі потрібно набрати втричі більшу вагу, ніж зараз. Щоб максимально вжитися в роль, актори за короткий проміжок часу набирають чи скидають вагу. Крістіан Бейл з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік худнув дев'ять разів і набирав до тридцяти кілограмів. Щоб швидко набрати, візьми більшу тарілку, тоді візуально великі порції будуть сприйматися меншими. Додай перекуси сухофруктами, горішками та сендвічами з арахісовою пастою. І не забувай про десерт. Арнольде, схоже, набирати вагу – це твій прихований талант. Що ж, скоро ти зіграєш головну роль. О, так ось чому їм потрібен був актор з гігантською вагою. Журбинка, Арнольде, але всі твої зусилля були марними. І твої винагороди не вистачить, аби оплатити проїзд додому. Що, вирішив піти на своїх двох? Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом сто п'ятдесят два сантиметри і вагою дев'яносто три кілограми, він більше ніж сорок. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин з тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Е. Звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати п'ятнадцять тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, вмикай ящик і займайся своєю улюбленою справою. Якого біса, що й зовнішністю нас же діти дивляться? Тобі не можна ні з того, ні з сього змінювати стиль, ти все псуєш, трясця його матері. Гаразд, ти знав, що в середньому белькочеш сім тисяч слів на день, і тому після року мовчанки ти... А бодай тобі, Арнольде, я все для тебе роблю, ти маєш слухатися. Арнольде, ти з дуба впав? Ця стереосистема видає звук більше, ніж у сто п'ятдесят децибел.
Він розірве твої барабанні перетинки. Навіть такий бевзь, як ти, має розуміти, що не варто її вмикати. Годі, Арнольде, я забираю не тільки стереосистему, але й мобілку, ноут, Xbox і всі твої цяцьки. Брикатися надумав. Ану, ходи сюди. Ось тобі, малий прусаче. Ну не смій вмикати стереосистему, інакше.
На якої холєри? Арнольде, якщо ти знову таке утнеш, знімемо відео, що буде, коли тебе живого розпиляти на тисячі шматків. Ось так, а зараз приведи себе до ладу. Після річної мовчанки звук твого голосу суттєво зміниться. Мозок налаштовує голос, спираючись на слух. А за рік вуха забудуть, як ти звучав. Та й розмовляти після довгої мовчанки буде боляче. Без тренування голосові зв'язки ослабли, а твої легені швидко виснажуться через нестачу повітря. Виглядаєш чудернацько, усе гаразд? Ти змінився? Пам'ятай, ти завжди можеш зі мною поговорити.